Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це tronsmart T сім. Акустична система або, простими словами, Bluetooth колонка, яка має дуже мало конкурентів у своєму ціновому сегменті. Виробник описує її дуже гучними фразами типу «грає довго, звучить краще всіх». А чи так це насправді? Звісно, прямо зараз я вам про це розповім. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі ви знайдете в описі під відео. Ну а ми погнали далі.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Комплектація tronsmart T сім охоплює ряд необхідних компонентів для зручного використання колонки. Це сама портативна колонка, а також посібник користувача, який надає детальні інструкції з експлуатації. Крім того, в комплекті гарантійний талон, для заряджання використовується Type-C зарядний кабель, а ремінець спрощує перенесення колонки в подорожі. Перш за все, зверніть увагу на корпус колонки. Він виконаний із пластику, але має протиударний захист та захист від вологи ай пі ікс сім. Колонка не боїться падінь, хоча захоплюватися ними не треба. Також їй не страшний дощ та навіть занурення під воду на глибину до одного метра. Власне, з цього ми вже з вами розуміємо, що ця модель створена для екстремального відпочинку, походів у гори, гулянок на природі та взагалі для будь-якого активного відпочинку, який можна уявити. Звісно, це не скасовує можливості користуватися нею у звичайних умовах. Вона має циліндричну форму, яку зручно тримати в руці та навіть встановлювати на місце для пляшки у спортивних велосипедах. Корпус приємний на дотик, має своєрідне софт-тач покриття, не вислизає з руки. Кнопки гумові, гума хорошої якості. Зверху розташоване колесо, воно прокручується, тим самим ви можете регулювати гучність, а навколо нього смужка підсвітки, яка може синхронізуватися в такт з музикою, а взагалі має чотири режими роботи. На дні також присутні прогумовані ніжки, які добре гасять вібрації.
Особисто мені виконання зайшло. Матеріали якісні, приємні на дотик, головне, аби ще й зносостійкість була на високому рівні. До речі, важить ця модель всього лиш вісімсот сімдесят грамів.
Модель має можливість бездротового підключення за допомогою Bluetooth п'ять і три, що робить її сумісною практично з будь-яким пристроєм – Android, iPad, iPhone і навіть iPod. Крім того, відстань від смартфона до колонки для коректного відтворення музики може складати до вісімнадцяти метрів. Модель отримала потужність тридцять ват, що для портативного пристрою доволі непогано. Частота передачі коливається від шістдесяти герц до двадцяти кілогерц, якість звуку забезпечується унікальним запатентованим процесом цифрового оброблення звуку Sound Pulse виробництва компанії Tronsmart. Ця технологія дозволяє обробляти звукові частоти окремо від басів, тому вони тут посилені. Це дозволяє розширити звуковий діапазон, але при цьому не страждають баси. Функція гучного зв'язку дозволяє використовувати колонку для здійснення дзвінків, а завдяки інтелектуальному помічнику ви можете керувати деякими функціями, голосовими командами. Це дійсно зручно. Наявність карт-рідера додає можливість не залежати від інтернету для відтворення музики та не виснажувати батарею смартфона. Так, доволі звичайна функція, але під час відпочинку те, що треба. Щодо інших корисних можливостей, колонка легко встановлює бездротове з'єднання з іншою колонкою, що називається стереопара, і утворює дійсно круту акустичну систему. Якщо ж оцінювати гучність та якість звуку з точки зору звичайного користувача, тут все прекрасно. Гучності вистачає, аби ввімкнути музику так, що її доведеться перекрикувати. Проте, гадаю, ви не будете так слухати музику у дев'яносто відсотків випадків. На середній гучності та й на максимальній також відсутнє рипіння динаміків, витриманий ідеальний бас між басами та високими частотами. Колонка не підстрибує, не переміщається навіть при сильних вібраціях.
Як я вже й говорив, гумові ніжки справляються зі своїм завданням дуже добре. І, якщо чесно, та й врешті-решт, за такі кошти ви не знайдете кращого звучання.
А що ж з автономністю? Tronsmart T сім – це справжній чемпіон у своєму класі, особливо щодо тривалості роботи. Десятки годин програвання музики без зарядки – це не казка. Батарея об'ємом сім і чотири вати дві тисячі міліампер годин гарантує до дванадцяти годин безперервного відтворення музики при середньому рівні гучності. Тобто колонки вистачить на цілий світловий день, а якщо ви слухаєте музику лише по три-чотири години, то заряду вистачить на декілька днів. Хоча насправді заряджання не є проблемою, процес заряджання цієї портативної колонки займає лише близько трьох годин, що досить швидко та зручно, тому можна кожної ночі її підзаряджати, і таким чином у вас буде завжди робоча колонка.
Тож Tronsmart T сім грає довго, звучить дуже навіть непогано та практично не має конкурентів в своїй ціновій категорії. Або якщо і має, то їх ще потрібно спробувати, то їх ще потрібно спробувати знайти. Тому якщо ви в пошуках крутої колонки, а особливо якщо плануєте брати її з собою на відпочинок, кращого варіанту не знайти. І я сміло можу вам її рекомендувати. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і використовуєте вже техніку від компанії Tronsmart, ось такий лайк зараз під відео натискайте. Свою думку про цю колонку обов'язково пишіть в коментарях під цим оглядом. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд ю а та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.